А й винахідливість. Нашим армійцям суттєво допомагають муляжі військової техніки. Вони виманюють противника, змушують його вдарити і виказати свою позицію, а головне – бережуть техніку справжню і дорогу. Наша Оксана Михайлова познайомилася з тими, хто робить муляжі хаймерсів, гаубиць 777 та відправляє їх на передову. Це благодійний фонд «На часі». Майстри створюють макети дешевші в рази від іноземних аналогів та легкі для збирання. Бійці складають ці конструктори за 15 хвилин, а ворог витрачає не один день, щоб знайти, поцілити та зрозуміти, що його обдурили.
Поряд зі спортивними нагородами тепер нагороди від армійців. Руслан Клименко, засновник бігу з перешкодами «Dyka Gonka», сьогодні робить ворогу дикий вибух мозку. Ось тут у його цеху створюють дерев'яні хаймерси, хамери, гаубиці, бо така зброя теж потрібна армійцям.
Мені хлопці подзвонили, говорять: "Руслан, треба макети". Я одразу подзвонив іншим артилеристам, говорю: "А як у вас там?" І вони мені теж кажуть, говорять: "Якщо нам сотню привезеш, ми сотню розставимо, їх треба дуже багато".
І робота закипіла. Спочатку треба було вирахувати пропорції.
Я закрився в кабінеті на тиждень, розмірів ніде немає, сам все по фоткам пропорційно, приблизно все вирахував.
Ось креслення, за якими і роблять муляжі.
Стосовно масштабів, все вгадали. Це гаубиця М777 макет. От. Тут макет, це ошкаш, тягач для цієї гаубиці. І на базі цього ошкаша також ми вже робили хімарс.
Вироби виходять доволі деталізовані. Ворог хоч і з дрона, але буде їх довго розглядати.
Ми ставили свою техніку з справжньою і реально, ну, з 50 метрів неозброєним оком вже не можна відрізнити. Тому цьому приділяємо багато часу, це працює.
Із дерева й фанери виходять дуже легкі конструкції. Їх легко перевозити, збирати і розбирати. Ось відео, як новоспечені муляжі везуть на передову.
Пушка М777, її зібрати реально, ну, якщо вже ти раз зібрав, другий раз 15 хвилин вистачає для того, щоб її зібрати. Розібрати 5 хвилин вистачає. Конструктор Лего.
Горить робота навіть в руках студентів. Це син Руслана. Він з 10 років працює з деревом. Каже, були мечі, потім шкатулки, а тепер...
Наразі ми робимо дульні тормоза для гаубиці. Це основний связуючий компонент. Він слугує тим, щоб тримати дуло.
Хоче допомогти армії, тож працює тут навіть між заняттями в університеті. І друга покликав. А Назарій тільки радий, каже, буде що розповідати після перемоги.
І дітям, і внукам, і всім, хто попросить розповісти. Дуже гарну практику отримую. Ну і плюс допомагаю армії, знову ж таки.
Всім, чим можу.
777-х гаубиць зараз у майстрів замовили кілька десятків, тож робота не зупиняється. Із дерева та фанери, а на вигляд зовсім як справжня. Це готовий макет відомої західної гаубиці «Три сімки». Уже зовсім скоро поїде на передову і дуритиме ворога. До цього вже була інша техніка. У таких макетів важливе завдання – ввести ворога в оману. Бо на передовій відвертають увагу від справжньої техніки, забирають час окупантів на вистежування, а головне –
Вони витрачають там 2-3 постріла, щоб влучити в цю ціль. І якщо наші військові виявляють їх позицію, це джекпот, як вони мені самі сказали, і тоді вже, дай Боже, нашим влучним.
приймати подяки й відгуки від військових – найкраща оцінка. А ще високо оцінили роботу майстрів навіть окупанти. У ворожих пабліках публікують фото макетів і визнають.
Довольно качественные украинские макеты американской гаубицы М777, ракетной установки «Хаймарс» и бронеавтомобиля «Хамви» ранних серий.
До того, як зайнялися макетами, хлопці закупили та пофарбували для армії 150 автівок і за постійну і різну допомогу отримали в подарунок дуже цінний трофей.
Це кришка саме з того Нептуна, який потопив Москву. Ми цій бригаді, 406-та бригада, ми їм багато допомагали. І черговий раз, коли до них приїхали, це вже було більше року тому, вони нам такий презент зробили, <laughs> у нас такі очі. Якщо зробити отак, гине один москаль.
Працівники й самі не цураються нищити ворога. Валерія мобілізували, і зовсім скоро він поїде працювати вже зі справжньою технікою.
Час мій прийшов, прийшла повістка, і я мушу йти. Їм все показали, розказали, вони війшли, входять в курс, їх не треба довго обучати.
За роботу в цеху не хвилюється, тут все налагоджено, але постійно потрібні робочі руки, матеріали, фарба і донати. Разом з Федерацією карате та музеєм становлення нації хлопці створили благодійний фонд «На часі» і завжди будуть вдячні за допомогу. За QR-кодом, який бачите на екрані, можна допомогти. Оксана Михайлова та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.